Отож, розпочинаємо зараз розмову із нашою гостею. Будемо говорити про те, що Дональд Трамп заявив, що з наступного місяця Сполучені Штати мають запровадити додаткове стовідсоткове мито на імпорт із Китаю. Що це означатиме для світової економіки? Вероніка Мовчан до нас доєднується, директорка з наукової роботи громадської організації Інститут економічних досліджень. Пані Вероніко, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Вероніко, розкажіть, будь ласка, а що буде в разі, якщо Вашингтон таки запровадить це додаткове стовідсоткове мито на імпорт з Китаю?
Ми повернемося до ситуації, яку ми вже спостерігали навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли США і Китай почали активну торговельну війну і взаємно проводили мита. Це означатиме різке скорочення імпорту з Китаю, і це буде досить неприємно для американської економіки. Хоча треба підкреслити, що імпорт не є такою великою часткою В В П США, як для багатьох інших країн, наприклад, для тих же ж країн Є С. В США це складає лише близько чверті В В П. Але, тим не менш, Китай є ключовим постачальником і високі мита ніколи економікам не допомагали. Але треба розуміти, що цей сценарій, те, що ми бачимо зараз, цей обмін заявами, він скоріше є підготовкою для нового раунду переговорів, ніж гарантованим рішенням. Тому що і Китай, його рішення по рідкоземельних мінералах, їх контролю, він буде це запроваджувати, принаймні планує з першого грудня, і заява Дональда Трампа щодо додаткових мит для Китаю на рівні ста відсотків, вона теж буде, якщо і буде реалізована, це станеться лише першого листопада. Відповідно, зараз ключове – це зрозуміти, як країни зможуть вийти з цього чергового раунду поки що ескалації заяв, а не ескалації дій.
Пані Вероніко, чи можна очікувати все-таки найближчим часом зустріч Трампа і, і Сі Цзіньпіня? Ось, тому що, можливо, якраз от підігріваються так такими десь заявами про, можливо, якісь перемовини, перемовини е, у майбутньому, так, тому що от ви щойно згадали так заяву Китаю щодо рідкісноземельних ресурсів. От зараз бачимо от заяву Трампа у відповідь додатково стовідсоткове мито на імпорт із Китаю. Е, власне, чому ці заяви прозвучали м, саме зараз?
Ну, зараз ну, є кілька пояснень, чому це могло відбутися. Одна з них – це дійсно підготовка до переговорів, хоча насправді переговори йдуть, і зустріч лідерів – це буде, якщо вона відбудеться, це буде якби завершення або певний важливий етап в переговорах, а не початок переговорів. Переговори тривають, переговори тривають насправді теж з весни. Перше, коли Китай і США погодилися повернутися з тих е, височенних мит, які вони ввели. Нагадаю, що тоді е, США ввело врешті-решт сто сорок п'ятивідсоткове мито проти Китаю, а Китай ввів е, проти США сто двадцятип'ятивідсоткове мито і певні обмеження на експорт тих же рідкоземельних е, мінералів. От коли це все припинилося, це була якби пауза і відхід від цих обмежень відбулися дванадцятого травня. От перед цим, власне кажучи, цей відхід – це вже був початок переговорів. Потім ще двічі продовжувався е, термін, і переговори тривають, і сторони шукають е, компроміс. І треба визнати, що в даній ситуації Китай має дуже якби сильний е, тиск на США, тому що Китай зараз є ключовим виробником і переробником рідкоземельних мінералів. Це те, що зараз потрібно і технологічним компаніям, в тому числі для штучного інтелекту. А це те, що зараз тримає, власне кажучи, США, економіку США в високих темпах зростання, незважаючи на всі ці тарифні війни. І що ще важливо, що ці мінерали потрібні для е, військової промисловості. А те, що США, е, зараз Китай пропонує, повний контроль як за експортом, так і за використанням технологій, е, як, навіть якщо це країни, які торгують рідкоземельними мінералами, абсолютно не стосуються Китаю. Це те, що дуже сильно напружило США. Тобто, можливо, це дійсно якби варіант, що це тиск перед переговорами або ще одна карта в рамках переговорів. З іншого боку, є ще одна, один варіант, про який говорить Economist, англійське видання, те, що США перед цим змінила свою трішки політику, ніби технічно, що якщо компанія потрапляє під торгівельні обмеження, то її всі дочірні компанії, де вона має п'ятдесят плюс частку, теж потрапляють. І це теж болюче для Китаю, тому Китай міг сприйняти це рішення США як якби порушення домовленостей і почав тиснути у відповідь.
Дякуємо вам, Вероніко.
А можливо, Китай випробовує якби межі США.
Можемо, можемо згадати тут, що Дональд Трамп в Truth Social навіть написав, навіть звинуватив Китай у ворожих діях і спробах тримати світ у заручниках.
Подивимося.
Це цитати. Ну, тобто бачимо, що принаймні в таких заявах є багато таки, таких гострих моментів, але тим не менш подивимося, можливо, зустріч все-таки відбудеться між Сі і Трампом. Вам за аналітику дякуємо. Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи громадської організації Інститут економічних досліджень, була нашою гостею. Говорили ми про те, що Трамп погрожує ввести нові тарифи проти Китаю.